Героя Євгена Щеннікова, який загинув на війні, поховали у Тернополі 3 серпня. Коли окупанти напали на Україну, Євген одним із перших став на її захист. 45-річний військовослужбовець був важко травмований осколками ворожого танкового снаряду. Помер 28 липня у шпиталі. Євген був справжнім патріотом України, розповідають побратими.
Євген був справжнім воїном не тільки на папері, але і, в принципі, він виконував всі завдання і всі задачі, які нам ставили, без жодних нарікань, без жодних, ніколи він не жалівся на те, що важко. Він ніколи не проявляв страху. Ми втратили хорошого побратима, нам дуже шкода, що такі люди покидають нас першими.
Попрощатися з героєм прийшли його рідні, друзі, колеги. Його подруга Тетяна розповідає, що Євген був надзвичайно інтелектуальною людиною.
Коли він прийняв рішення, ми його дуже поважали за це. Він знав кілька мов. Він був настільки начитаним, що інколи в суперечках з ним неможливо було вийти переможець. Я зрозуміла, що саме такими мають бути українські воїни. Абсолютно холодний розум і абсолютно гаряче серце. А найбільше щастя, яке він нам зараз залишає, його донька, насправді, тому що вона настільки взяла від нього риси, і я бачу і цей живий розум гострий, і це вміння, і талант до мов. Я неймовірно тішуся, що діти були найголовнішим його пріоритетом.
У Євгена Щеннікова залишилося двоє дітей та дружина. Поховали бійця на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять герою. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.